Ну що там у нас? Ой-ой-ой-ой. Друзі, вітаю вас на каналі Кулінарна Симфонія. Сьогодні ми знаходимося у мене на кухні, на маленькій кухні. Будемо готувати щуку. Рецепт простий, смачний, цікавий. Тому залишайтесь на каналі і ми починаємо. Кілька слів перед приготуванням страви. Сижу вчора вдома, тут телефонує Олександр Ситий. Пішли ми з ним в гараж, я йому там дав моркву, цибулю. Думаю, ну візьму разом і собі. Приніс, думаю, що ж його приготувати. Заглянув в морозилку, а там щука дивиться оціми глазами на мене. Думаю, ну приготую тебе. Як готувати, що готувати, не знаю. Ну собі там в голові придумав рецепт, як його назвати. Ну, думаю, назву щука по-одеськи. От буде в нас щука по-одеськи. Чому по-одеськи, сам не знаю. Ну, так вирішив. Взагалі хочеться окунутися в кожен куточок України і приготувати якусь частинку України в себе на каналі. Відкрию вам занавіс. Ми наступне відео будемо готувати полтавські галушки. Заглянемо в полтавський колорит. Ну і далі по Україні будемо відшукувати цікаві автентичні страви та готувати. А ще не сказав, він забіг, ще ж мене й підстриг, Олександр Ситий. Ну, так що, кому вже не подобається, всі запитання до нього. Пробіжимося по продуктам. Щука, ну в нас дві було, і друга також в морозилці завалялася. Черіки, майже останні, морожені. Петрушка свіжа, вчора в тещі нарвали. Всі пограмовки будуть в описі. Набір спецій, томатна паста, цибуля, морква, а також, щоб посмажити щуку, у нас борошно кукурудзне. Ну, у нас тонкого помелу, беріть середнього, буде ще краще. Знімаю сьогодні себе сам, уже, якщо чесно, і відвик. Що там буде десь півголови, то вибачайте. Так, по спеціям. У нас тут перчик, паприка, коріандр, лаврушка та базилік. Котики дружині нарвав в бокалі. Чому в бокалі? Ну, у нас везде плитка. Якби з одної сторони хорошо, протер да й чисто, а з іншої вже дві вази було і дві, роз... дві жінка розбила. Ну, тому так. Тому котики в бокалі. Відрубуємо у щуки голову та відрізаємо всі плавники. Нарізаємо щучку порційними шматочками. Рибку підготовили, порізали порційними шматочками. Пішов час до овочів. Моркву будемо нарізати, як на плов, тільки трохи менше. Черіки взагалі цілими підуть, цибульку кубиком.
Рубанули отак моркву, ріжемо цибульку. І будемо потім відправляти щучку нашу засмагатися на пательню. Замітив, що в Одесі засмагають, ну, загорають тільки люди, які приїхали туди відпочивати. Місцевих на пляжах майже ніколи не бачу. Ми, як дикарі, приїхали, ну, хто мене розуміє, хто далеко живе від моря, приїхали як дикарі, побігли на той пляж засмагатися. Потім вечором червоні як раки, мажемося тими кремами, погоріли. Ну, таке. Видно, що хто місцевий, а хто ні. Місцеві більш лояльно до цього відносяться. І я замітив, вони не особливо й загорають. Якби їм то, нервно, море приїлося. Ну і, звичайно, одеський колорит. Подобалося так просто пройтися по привозу, відчути цю атмосферу, слухати, що люди говорять, в кожному углу ці басні, розкази якісь, рецепти. Молодці. Останній раз ми були не в Одесі, а в Вапнярці, це село біля Одеси. Ну і в Одесу їздили гуляти. А чому в Вапнярці? Там так чисто, Одеса трохи грязновата, ну самі розумієте, скупчення людей. У Вапнярці було чистіше. Але, звісно, за настроєм їздили в Одесу. Це по-любому. Переходимо ближче, беремо борошно, сіль, також чорний перчик. Це все перемішуємо. Будемо так брати, обвалювати рибку і смажити. Будемо переходити до плити. Нагріваємо сковорідку і додаємо олійку. Сковорідка нагрілась, викладаємо рибку. О, який приємний звук. О, вже й запах пішов. Наша задача рибку підсмажити, знаєте, так прямо ж до чорноти, щоб вона була загоріла-загоріла, щоб не розпадалася, але потім же ж ми її будемо додавати і тушкувати. Прийшов час рибку переворачувати. Все, знаєте, хочу такі щипці для кухні, кухонні щипці. І вже дружині сто раз сказав, вона казала, все закаже, закаже, бачила на тему, добавила в кошик, але все ніяк не закаже. Так що, Світланка, якщо дивишся, давай швидше. Бо дивись, чим я переворачую. О. Рибка засмажиста, бачите, не приліпло нічого до сковорідки. Все відстає. Все чудово. Та ви що? Шикардос, як кажуть в Одесі. Так, рибка вже готова. Забираємо рибку. Можна було б сковорідку почистити, але, от, знаєте, прижарки, хай вони залишаються. Рибку посмажили. Має привабливий колір. І запускаємо цибульку.
Ось погляньте, цибулька така стала вже прозорою. Прийшов час моркви. Додамо трохи водички і протушимо. Вода вся випарується, і далі наша підсмажка буде далі смажитися. Так, друзі, вода вже вся ушла і знову починається смажитися. На цьому етапі так, розчистимо собі тут трошки. Томатну пасту сімдесят грам у мене. Більше, грам п'ятдесят грамів томатної пасти. І дамо їй трохи прогрітися, щоб вийшов оцей земляний смак з томатної пасти. Підсилимо смак, додамо цукру і спеції. Паприка, лаврушка, коріандр та базилік. Ух ти, аромати пошли. Ммм, сразу коріандр б'є. Клас. Коріандр до рибки, як для мене, так пасує дуже сильно. І трохи пізніше ми додамо черіки, в самому кінці майже, щоб вони не сильно порозпадались. Додаємо кипячену воду. Хай булькає. Глянемо на наш вулкан, як парує. Додали ще цукру і солі. Збалансували смак. Чудово виглядає. Клас. Додаємо черіки. Ух ти, як вони такі гарненькі. І зараз буквально ще хвилин п'ять з черіками. Спробуємо ще на смак, можливо, ще щось потрібно буде скоректувати. Ну і рибку вже можна викладувати, хай набирає аромати. Отак обвалюємо трохи, щоб в соусі рибка була. Вона стає, аж блистить. Вже страва майже готова, залишилась тільки зеленушка. Ну, у мене свіжа петрушка, я думаю, вона тут найбільше підходить. Тут не укроп, ніяка не кінза, а іменно кудрявенька петрушечка. Я думаю, сюди пюрешка, представляєте, пюрешка і отака рибка. А я не знаю, камера передає чи ні, це щось я не знаю. Оце кольорова палітра. Та ви що? Щука по-одеськи, а? Як вам? Що там у нас? Ой-ой-ой-ой-ой. Зараз буду дегустувати отаку смакоту. Отак це все виглядає.
Ну що, друзі, скуштуємо? А, як пахне класно. Знаєте, як назву? Мадам Щукіна з привоза. В, в томатному настрою. Такий настрій у неї томатний. Мадам Щукіна. Можливо, ви таки знаєте рецепт, десь бачили, так пишіть, мені самому цікаво. Можливо, є такі рецепти. Говорю, зробив з того, що є в холодильнику. Хочеться зразу взяти так тостового хліба і, і сюди вмокнути. М-м, підливка клас. Так. Що зразу? Томатне таке свіже. Гарна ідея черіки додати в кінці. Вони ще не розварились. Ну, мають чудовий смак. Рибка, щучка. Угу. Просочилась цим, кстати, маринадом. Клас вообще. Така проста бюджетна, можна сказати, закуска, страва, як доповнення до пюре. Думаю, пюре сюди класно підійде. Петрушечка, оце прям нема нічого лишнього, все, все класно смакує. Ну, нема нічого лишнього, і не треба нічого додавати. Рецепт збалансований. Ну так що, ой, ти що, клас вообще. Свіжа петрушка. Овочі, клас вообще. Сахари додавайте по-любому. Я все пам'ятаю, що я додавав. Я в описі напишу по грамовці. Щось я їм да їм. Вже... А ніхто ж мене не знімає, там нікого немає, так я собі сижу і їм з вами. Так там, допустим, жінка підганяє. Чи кому сподобалось відео, лайк, кому не сподобалось, дизлайк, пишіть чому. З вами був Валерій, канал Кулінарна Симфонія. До зустрічі! Одеса, Одеса, Одеса. А, ну це я такий молодий. А це ми з дружиною. А, ось іще Одеса. У двадцять першому році.